Cześć! Сьогодні у нас з вами дуже цікава тема, дуже цікаво називається це відео, так? п'ятнадцять звірячих фраз для гарної польської. Що це означає? Фрази будуть не жорстокі і не звірячі, а фрази будуть фразеологічні. В сенсі будемо говорити з вами про фразеологізми. Поляки, мені здається, часто використовують фразеологізми, точно частіше, ніж ми в українській мові. Ми якось рідше, звичайно, це залежить від кожної людини особисто, але найчастіше з фразеологізмами ми стикаємося десь там в школі на незалежному тестуванні, так? А так в житті дуже рідко і дуже обмежено. Вони ж використовують дуже часто. Я думаю, що ви почуєте, коли почнете звертати увагу на це, от, наприклад, після сьогоднішнього відео, то почуєте багато з них. Дуже багато фразеологізмів пов'язані саме от таких сталих виразів, цікавих, смішних, які урізноманітнюють ваше мовлення дуже круто насправді. А вони пов'язані з тваринами, тому дуже легко запам'ятовуються, класно асоціюються і дійсно можуть покращити вашу польську, зробити її цікавішою, більш схожою до натуральної польської і точно підняти вам якийсь настрій при вивченні. Тому поїхали, працюємо сьогодні з такими фразами. Як кура пазурем. Як кура пазурем, як курка лапою. Ми теж так кажемо, коли хтось має не такий красивий почерк. Наприклад, я, я маю жахливий просто почерк, і пише як кура пазурем. Як кура пазурем, як курка лапою. Наприклад, dlaczego bazgrzesz jak kura pazurem? W ogóle nie mogę tego odczytać. Що ти ото виписуєш, bazgrzesz, це, власне, це царапаєш, дряпаєш, так? Як курка лапою. Взагалі не можу того прочитати. Як кура pazurem. Pieskie życie. Pieskie życie – це собаче життя. Нам воно приблизно правильно десь асоціюється, тобто нічого позитивного. Pieskie życie – собаче життя, інакше кажучи, щось нам ся в тому житті не вдало. І mamy pieskie życie. Наприклад, ja to mam pieskie życie. Ani pracy, ani dziewczyny, ani własnego mieszkania. Ja to mam прям собаче життя. Ні роботи, ні дівчини, ні власного помешкання. Ніц в тому житті не вдало. Pies z kulawą nogą. Продовжуємо тему собак, так? Pies z kulawą nogą. Pies z kulawą nogą ми можемо перекласти як ніхто. Дослівно, це собака з кульгавою ногою. Звучить як для мене трішки жорстоко, якщо уявити собі, в мене все зразу в асоціаціях, але означає ніхто, і такий вираз часто використовується. Наприклад, ten samochód jest tak stary, że nie chciałby go nawet pies z kulawą nogą. Цей автомобіль настільки старий, що його ніхто би не хотів купувати, так? Навіть оцей собака з кульгавою ногою.
Zeszło na psy. Цей вираз максимально часто почуєте. Zeszło na psy, coś zeszło na psy, тобто зійшло на ніщо. Так, було, було і пропало щось. Було і загуло, умовно кажучи. Наприклад, kiedyś w naszym mieście kwitło życie nocne, a teraz wszystko zeszło na psy. Колись в нашому містечку так розквітало нічне життя, а зараз все пішло псу під дупу. <laughs> Так? Все, wszystko zeszło na psy, пішло в нікуди. Pod psem. Е, найчастіше це говорять про погоду. В сенсі собача погода, погода jest pod psem. Цікава фраза, ніяк, ну, от, не знаючи контексту, ви не зрозумієте, так, що, що то за така погода під псем. Можна здогадатися, звичайно, що йде мова про погану погоду, але в будь-якому разі можемо перекласти як собача погода, в сенсі навіть собаку на вулицю так не виставиш. Наприклад, dzisiaj pogoda jest pod psem, nie wychodzę z domu. Собо- погода сьогодні собача, з дому я не виходжу. Закінчуємо з собаками, переходимо до котів. Як кот з пенхежем. Latać jak kot z pęcherzem. Як кіт з міхуром. В сенсі дуже енергійно, коли кіт хоче пісяти, він часто починає бігати по хаті. Ну, як хто має котів, то знає, про що йдеться. І оце бігають, як кіт з пенхежем, так? Тобто, коли він ото в туалет хоче. Наприклад, przestań biegać jak kot z pęcherzem. Usiądź wreszcie choć na chwilę. Перестань бігати, як той кіт з міхуром. <laughs> Сядь хоча б на хвилиночку. Drzeć ze sobą koty. Drzeć ze sobą koty дослівно дерти е, між собою котів, <laughs> розривати між собою котів, не дослівно сваритися, сперечатися постійно. Наприклад, moje młodsze siostry ciągle drą koty ze sobą. Jak nie o ubrania, to o chłopaków. Мої е, молодші сестри постійно сваряться, сперечаються, як не про одяг, то про хлопців. Panoszyć się jak szara gęś. Бачили коли-небудь гуску? Бачили, як гордовито вона ходить? Так от прям виступає, так, так, голову вверх, вперед і виступає. І оце от panoszyć się jak szara gęś в сенсі а, нести себе, так, так, нести себе там. Наприклад, od kiedy Ewa została kierownikiem, panoszy się jak szara gęś в фірмі, так? Відколи Ева została керівником, вона в нашій фірмі так несе себе як ото та сіра гуска. Як ciele namalowane wrota. Ми маємо схожий вираз, як баран на нові ворота, а поляки кажуть, як телятко намальовані ворота. Дуже мило насправді. Як на мене, як ciele namalowane wrota. Мені більше подобається, ніж наш варіант.
Якось миліше звучить. Наприклад, Karol zakochał się w Zosi i na wszystkich zajęciach patrzy na nią jak ciele namalowane wrota. Кароль закохався в Зосі і на всіх заняттях втикає в неї, як баран на нові ворота. Ну, от українською звучить якось не дуже. Gęsia skórka. Gęsia skórka українською ми перекладаємо як сироти. Мені подобається українською, насправді, як воно звучить. Гусяча, гусяча шкірка, так мурашки, ми кажемо, бігають по шкірки, по шкірці, по шкірці нашій. Gęsia skórka польською, так? Тобто сироти. Наприклад, muszę ubrać sweter, bo dostałem gęsiej skórki. Я мушу одягнути светер, бо, е, ну, власне, пішли оці сироти чи мурашки бігають по тілу. Теж це може, звичайно, відбуватись не лише від холоду, а від якихось емоцій. Chodzić spać z kurami. Chodzić spać z kurami – це рано йти спати, так? Кури спати йдуть рано, коли закінчується світовий день, то тоді кури йдуть спати. Такі пізнання трошки біологічних процесів, напевно, якихось зоологічних. Але, власне, кури йдуть спати рано. Звідси з'явився оця, оця фраза «iść spać z kurami», тобто дуже рано йти спати. Na przykład lubię siedzieć do północy, a moja współlokatorka chodzi spać z kurami, więc ciągle się kłócimy o świecenie światła. Я люблю лягати спати опівночі, а моя співмешканка любить йти дуже рано спати. Тому ми постійно сваримося про е, свічення світла, так? Про світло, чи його вмикати, чи, е, чи ні. Cały w skowronkach. Cały w skowronkach, дослівно цілий в жайворонках. Дуже мила фраза теж. Cały w skowronkach. Це означає, що хтось такий щасливий, якийсь піднесений, в такому мрійливому настрої, так? Хтось щасливий, одним словом. Наприклад, dlaczego dziś jesteś cały w skowronkach? Чому ти сьогодні такий радісний, такий щасливий? Dostałem stypendium, o które starałem się od dawna. Я отримав стипендію, про яку, о, яку хотів отримати, так, на яку я старався вже дуже давно. Gołębie serce. Gołębie serce – це голубине серце, дослівно від слова голуб, так? А не дослівно добре серце. Хтось має дуже добре серце. Наприклад, babcia ma gołębie serce. Nigdy nikomu niczego nie odmówi i każdemu pomoże. Chce pomóc na przykład. Так, бабуся має оце добре серце, голуб, голубине, голубине? Голубине серце. А так ніколи нікому нічого не відмовить і завжди хоче допомогти. Gruba ryba. <laughs> Груба риба, дослівно груба риба, товста риба, а не дослівно це хтось дуже важливий, так? Хтось важливий. Наприклад, ten polityk to gruba ryba, lepiej z nim nie zadzierać. Цей політик – це така важлива персона, важлива особа, ліпше з ним не задиратися.
Кура домова. Кура домова – це домогосподарка, але в такому негативному значенні цього слова, так? Тобто людина, яка, жінка найчастіше, яка от, е, нічого не бачить поза домашніми справами і не хоче, зрештою, нічого бачити в тому житті. Наприклад, nie bądź taką kurą domową, jedź z nami na weekend, mąż i dzieci przeżyją bez ciebie dwa dni. Так, тобто не будь такою домашньою <laughs> куркою, їдь з нами на вікенд, так, чоловік і діти без тебе два дні якось там переживуть, перекантуються. Урізноманітнюйте ваше мовлення, так, якщо е, любите фразеологізми, їх насправді дуже легко запам'ятовувати, тому що фразеологізми – це суцільні асоціації, так? І зазвичай ось такі з тваринками якимось, то вони асоціюються найкраще, тому що ви зразу собі уявляєте оцю домашню курку чи там, не знаю, е- сіру гуску, так, і так далі. Тобто завжди можна провести якусь асоціацію. І теж значення легко запам'ятати, бо зазвичай це щось схоже на тих тварин, так? Е, ну, тобто є які, якась схожість, не так просто вони були придумані. Тому урізноманітнюйте ваше мовлення, це дуже сильно сприяє тому, що воно виходить на значно вищий, кращий рівень, і ви будете собою пишатися, будете бачити, як ви розвиваєтеся, як, е, додавши буквально дві-три фрази, е, як гарніше ви розмовляєте. Так? І це завжди дає більше наснаги до роботи в майбутньому і до вивчення польської, зокрема навіть нудної граматики. До зустрічі в наступних відео. Якщо було цікаво, залишайте, будь ласка, лайки і коментарі. Це завжди, власне, стимулює мене робити ще більше.